Йоу, всім привіт! Я вирішила зняти влог про свій вечір, тому що я так давно що за нічого не викладала. Ну як давно? Два дня пройшло. А, я вибачаю, що мене так обсипало. Я не винувата. А, так, мені, мабуть, треба поставити телефон на штатив, щоб мені, бу- щоб я краще розказувала. Штатив. І так. А, після школи у мене уроки закінчуються в шістнадцять п'ятнадцять. Ми десь на сорок хвилин пішли з подружкою в кав'ярні, там посиділи, по- посиділи. Вона взяла собі каву, я чайок. Тому що я каву не люблю, про це ви могли дізнатися в минулому відео. А потім мене в п'ять годин забрав тато. А я повечеряла. І <laughs> ось лежала, відпочивала. Зараз вже сім годин. Мені потрібно взагалі робити уроки. Я не буду, в принципі, багато показувати, як я роблю, тому що в першому влозі там настільки було багато, е, багато займало відео моментів, там, де я уроки роблю, там половину. А, тому я чуть-чуть то покажу, а в принципі процес показувати не буду. От, ну, мені, в принципі, небагато. Треба українську мову зробити і біологію, а ще українську літературу прочитати. Там чотирнадцять сторінок. І, ну, в принципі, це не дуже так і багато, тому що я коли, як в минулому відео я казала, коли я хочу підвищити свій ай к'ю, то я читаю більше, ніж чотирнадцять сторінок. Тому, я думаю, це буде не проблема. Ось. Тому я зараз буду сідати, писати. Я так не хочу. Я ж це ще плюс, до речі, підсіла на Mobile Legends. Мені так подобається. Але я що це останнім часом <laughs> не граю, тому що в мене немає коли просто. Тому... А подружка, можливо, його скачає. І ми, можливо, з нею разом програємо. От. Прикольно, все, я пішла писати. Знову я роблю біологію. Але на цей раз хоча б вже треба менше його писати. Там було дві сторінки, а тут, ну, тут і тут чуть-чуть. В принципі, теж дві сторінки, ну. Не знаю, тут якось наче менше все одно. Мені просто так здається, що менше. Тому що тут більше треба позначати, ніж, а, ніж писати. Ось. Ну, все. Бажайте мені удачі. Так, уроки я зробила, можете мене з цим привітати. Зараз я сижу їм бананчик.
Та буду грати в Mobile Legends, тому що я давно в нього не грала. Я дуже хочу, вже скучила за ним, йо-моє. Взагалі тобі потрібно було відео виставити, але в мене є відео готове з манікюром. Я не знаю, чи його виставляти, якщо чесно. Щось не хочу іменно його так виставляти, а знімати, типа, теж не хочеться. Тому я, мабуть, перед тим, як ти, лягти спать, е, типу, коли закінчу знімати це відео, перед тим, як лягти спать, я його змонтую та викладу. Отак. А тому я пішла грати в Mobile Legends. Я їх спекла чаєм сьогодні в кав'ярні. Я не пам'ятаю, я ще не говорилася. У мене так болить, то й пече. Це жах просто. До речі, ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я обов'язково їх прочитаю і вам буду дуже вдячна за це. Да, пожалуйста. Боже, це що таке? Ем, я пограла в Mobile Legends. І вже десь сорок хвилин. Я сижу вчу англійську, тому що в мене ще вчора якась така мотивація появилась. Вообще прям. Прям вообще. Я сижу. Я вже списала. Знаєте, скільки листків? Раз, раз, два, три, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, десь майже десь п'ять сторінок. Це десь два з половиною листка. І це вже не все. Я хочу спати. Ну, я щас допишу, і я буду йти митись, вмиватись і спати. Да, все, я пошла писати. Так, я зазвичай спершу миюсь, потім вже умиваюсь і так далі. Але на цей раз я вирішила зробити навпаки. Тому обов'язково заколю волосся. Все, можна починати догляд.
Все. Я йду митись. Все, я буду лягати спати. Ось таке коротке відео у мене вийшло. Дякую, що провели це вечір зі мною. І до нових зустрічей. Пока!